Вітаю поціновувачів математики. Розв'язано номер 544. Катет прямокутного трикутника дорівнює 18 см, а його проєкція на гіпотенузу 9 см. Знайдіть гіпотенузу трикутника. Починаємо з рисунку. Рисуємо прямокутний трикутник. Оскільки за умовою він назви не має, називаємо АБЦ, кут С прямий. Дано. АБЦ прямокутний. Катет прямокутного трикутника дорівнює 18 см. Нехай СБ. СБ дорівнює 18 см. Я одразу на рисуночку підпишу, зроблю собі підказочку. А його проєкція на гіпотенузу 9. Якщо мова йде про проєкцію, отже, з вершинки прямого кута на гіпотенузу опустили висоту перпендикулярчик, нехай буде ЦК. Так ось проєкцією катета СБ на гіпотенузу буде відрізок КБ. КБ дорівнює 9 см. Теж собі роблю підказочку. Знайдіть гіпотенузу трикутника. Знайти АБ. Розв'язання. Ми знаємо таку властивість, що катет прямокутного трикутника є середнім пропорційним між гіпотенузою і проєкцією цього катета на гіпотенузу. Просто підставляємо всі наші значення. Замість СБ 18 до квадрату, АБ ми шукаємо, КБ 9. Я не буду 18 підносити до квадрату, я його розпишу як добуток 18 помножити на 18 і поділю на 9, запишу у вигляді дробу. 18 ділимо на 2, скорочуємо, буде 2, 18 множимо на 2, 36. Отже, АБ 36 см. Нам треба було знайти гіпотенузу, ми її знайшли. Відповідь. АБ дорівнює 36 см. Завдання виконане повністю.